Далі будемо про здобутки українських військових. Вони знищили ще один російський винищувач-бомбардувальник. Повітряні сили повідомили, що ворожий Су-34 збили на східному напрямку. Це вже третій приземлений російський літак за останні 3 дні і 11-й за лютий місяць.
От зараз з нами Юрій Ігнат на прямому зв'язку, це речник командування повітряних сил України. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго ранку, вітаю вас.
А можете роз'яснити, це чудова статистика, 3 літаки за 3 дні, 11 за лютий, вона зумовлена чим? Ворог став агресивніший і залітає далі, чи ми стали агресивніші і збиваємо там, де він не очікує?
Ну, те, що агресивніше ви бачили усі під час атак Авдіївського плацдарму, саме туди було спрямовано чимало засобів <clears throat> ураження, зокрема сотні кабів. Таким чином, ворог наростив власне присутність авіаційну на східному напрямку. Відповідно, було реагування вищого військового керівництва, і повітряні сили роблять те, що ви бачите інколи таку от інформацію у вигляді інфографіки збитих літаків. Збиваються вони доволі таки далеко, не будемо казати точну відстань, але далеченько. Тобто російські пілоти вже не так нахабніють, не так підлітають близько, а їм, щоб бомба полетіла далі, керована авіаційна, треба підлетіти ближче. Бо бомба планує, вона ж не має двигуна свого, так, вона планує і летить, фактично знижується, втрачаючи швидкість і так далі. Тому російським пілотам, щоб бити далі цими бомбами, треба ризикувати. Ризикуючи, потрапляють в такі от історії, як сьогоднішня. Власне, це тим і зумовлено. Ну, до того ж, в Україні з'являється більше засобів для того, щоб діставати ворога на дальніх підступах, і це дуже і дуже важливо, про що говорять завжди в рамках Рамштайну, в рамках коаліції протиповітряної оборони, яка створена, щоб надавати Україні більше систем, більше засобів. У світі вони є, звичайно, в обмеженій кількості засоби протиповітряної оборони, а також і боєприпаси до них, це зенітні керовані ракети, теж виготовляються не швидко. Розхід у нас йде серйозний, ви бачите, скільки було до та після Нового року використано наших засобів по крилатих ракетах ворога і так далі, по літаках навіть. Тому маємо розуміти, що сьогодні ешелонована ППО має, вона і працює, і має виконувати усі свої функції кожний підрозділ. Мобільні вогневі групи – це більше так мисливці за шахедами, ну і далі вже по наростаючій ППО сухопутних військ, ППО середнього радіусу дії, такі як IRIS-T, NASAMS, ну і далі вже С-300, Петріот і SAMP/T. От, власне, замикає цю систему протиповітряної оборони, якою керує командувач повітряних сил, літаки винищувальної авіації. Ну, хотілося б, зрозуміло, щоб це були F-16 вже.
Пане Юрію, а власне, яка роль відсутності, пробачте за складне формулювання, А-50, яких зараз 4 чи 5 діб вже не спостерігають, принаймні в Приазов'ї, Криму та над Чорним морем і над поки що Краснодарським краєм Росії? Власне, наскільки я розумію, то оцей от А-50 і допомагав активніше ховатися від наших сил, які борються з авіацією противника. Ну і працювати по Криму тепер стало легше. Чи, в принципі, це паралельні історії, вони не пересікаються? Ну і, власне, взагалі десь піднімаються 50, чи тепер така собі чат-рулетка?
Ну, бачите, чекаю, коли хлопці, хто на телеграмі зараз чергують, скажуть, коли врешті появиться. Вже нема четвертий день. Ну, роблять висновки окупанти, що нема чого тут шастать по нашому Азовському морю, і таким чином відтіснилися подалі. І зрозуміло, що ворог отримує менше інформації про наші радіолокаційні станції, про засоби протиповітряної оборони, які теж там дають випромінювання, вони фіксують це все за допомогою повітряного радару, яким є А-50. І, зокрема, відстежують вони повітряні цілі на території нашої держави. Пілоти, які завдають фактично щодня ударів по окупантах різними засобами ураження, це і літаки бомбардувальні, штурмової, винищувальної авіації, вони можуть відстежувати їх в реальному режимі часу і надавати цю інформацію на командні пункти і вже протидіяти російськими Су-35 нашим пілотам. Тому важливість, що зникнення цих літаків, хоча б навіть тимчасово, є для нас, ну, доволі таки добрим знаком. Ну і, можливо, це навіть і допомагає в деякій мірі відпрацьовувати по російських літаках нашими засобами, от, власне, на дальніх підступах. Тому, власне, безумовно, тільки позитив від того, що ті літаки зменшуються.
Пане Юрію, скажіть, зважаючи на тенденцію лютого, яка активність ворожої авіації на півдні нашої країни і яку роль тут відіграє, я не знаю, вже поновили вони отой командний вузол на тимчасово окупованому Криму, на території Криму, який було знищено, чи не поновили? От яка його роль сьогодні?
А ви про який вузол говорите?
Отой, який знищили наші, про це повідомляв Стратком десь місяць тому в Криму.
В Криму?
А, ну, зрозуміло.
Так.
Завдавали ударів пілоти Су-24М, Storm Shadow, Scalp, ракети, які чудово відпрацьовують. Ми бачимо результати: і знищений штаб Чорноморського флоту, і знищені кораблі в сухих доках, і, ну, і відповідно уражені командні пункти на аеродромах, поблизу аеродромів, зокрема Бельбек.
Так.
Ну, звичайно, Противник просто переміститься на інший об'єкт, якщо там вже неможливо працювати, можливо, і залишиться там. Ну, питання в тому, що нам треба більше цих ракет. Ми можемо завдавати тих ударів фактично і щодня, якби партнери нам давали більше тих засобів. Ракети теж дефіцитні для партнерів, ну, теж виготовляються не швидко, тому розраховуємо, звісно, що і Німеччина прийме рішення, врешті-решт, щодо надання Україні ракет крилатих «Таурус», які зможуть діставати далеко до підступу. Я не знаю, мабуть, у нас зараз час завершиться з вами. Я не можу не сповістити і людей про те, що з'явилась оновлена версія додатку «Повітряна тривога».
Це якраз моє наступне запитання. От, власне, на що потрібно звернути увагу, і це по-перше, і по-друге, чи будуть звукові сигнали різними, чи вони тільки кольоровими будуть різними.
Так, питайте.
Про що мова, панове? З'явилася оновлена система «Повітряна тривога», яка буде повідомляти про підвищену небезпеку в конкретних громадах. Як це буде працювати, пане Юрію, вкрай важливо в деталях.
Ну, в деталях люди розберуться, коли почнуть користуватись, нас швидко все освоюють, тому що від цього залежить безпека кожного. Ну, власне, фахівцям повітряних сил спільно з розробниками повітряної тривоги додатку, який ви всі, мабуть, всім вже мають на телефонах з початку вторгнення, власне, вдалося розробити той алгоритм, безпечний алгоритм, підкреслю, який дозволить отримати інформацію щодо регіону, де ви знаходитесь. Тобто ви забиваєте в додаток свій регіон, відповідно, там Київ, Львів, Вінниця, Одеса, і там з'являється у вас додаткова інформація щодо підвищеної тривоги. Це коли вже входить в повітряний простір об'єкт певний, і там буде звучати додаткова інформація. В налаштуваннях в додатку, я думаю, там дуже все просто, всі розберуться, яку гучність встановити на той чи інший голосовий сигнал, повідомлення і так далі. Просто зараз потрібно додаток оновити, той, що у вас стояв до новішої версії, там буквально два натискання, ви його оновлюєте і отримуєте вже оці сповіщення. А далі вже налаштовуєте, як кому зручно. І підкреслю ще раз, якщо не варто там розраховувати як на панацею на додаток, треба теж дивитися і на інші. Якщо звучить сигнал тривоги чи і інші джерела інформації є, ну, скажімо, наш Телеграм чи WhatsApp, де ми ведемо, теж треба дивитися і на ці сповіщення, тому що якщо летить балістика, ну і не завжди ця інформація може бути перед тим, як вилетіла балістична ракета. Тому балістика – це дуже швидко, особливо коли мова йде про кінжали. Тому тут треба використовувати будь-яку інформацію для того, щоб вберегти себе і своїх рідних.
Отже, пане Юрію, я зараз спробую показати на своєму планшеті, як це виглядає. Так, дійсно, от, додаток «Повітряна тривога» просто зараз запитує мене, доступне оновлення, чи оновити, чи наступного разу, чи пропустити. Власне, якщо натиснути «оновити», то ну, йде процес оновлення. Нічого абсолютно інакше не виглядає. Ви пам'ятаєте, що отак оцей значок свідчить про те, що у вас є Оновлений додаток, про який ми говоримо. Ще раз про важливе. Оновлення передбачає, що в кожній конкретній громаді буде детальніша інформація, наскільки серйозний ступінь небезпеки, її рівень. Бо що? Бо неодноразово говорили, що коли злітають міги, то завмирає вся країна, а це з одного боку погано для економіки, а з іншого боку це про життя.
Дякуємо вам, пане Юрію. Тепер ми дізналися, який саме додаток потрібно оновлювати, і що Олена, він поки що не оновлений. А от уже майже оновлений. Дякуємо. Юрій Ігнат був з нами, це речник командування повітряних сил України.